Так, усім привіт з Полтавщини. Сьогодні я на пасіці і бачите якось ось яка у нас тут обстановка. Сонечко блиснуло, літають усі жвавенько, дивіться, як пилок несуть. Вон пішло. Значить, якщо пруть пилок, значить є вже і розплод. Це сто відсотків. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня. Це я тільки добрався до них. Приїхав на свій точок. Потрібно трошки їх там подивитися, почистити, е- позаглядати і, звичайно ж, пролікувати від кліща. Або для профілактики якусь кину там пластинку. Ну, пластинку я сьогодні, мабуть, не кину, а може завтра, бо подивитися, чи вона в наявності в мене є взагалі. Ну, а так, в загальному, отака оця картина. Е, відійшло, відійшло буквально в мене три вулика. Ну, отой з осені синій відійшов. Е, його щось я не пойму, якось чи матка е, е, відійшла і їх розбили просто. Я, я не поняв, коли це сталося. Ну та нічого. Тоді отой сірий відійшов. Зараз займаємося. Ось перший вулик відкрив і покажу, що до чого у нас тут. Димарчик розвів. Ось. Бачите, як вони розвілися. Така сімейка хороша. Тут витягнув першу рамочку. Ось меду, скільки в них ще залишилося. Раз, і навіть ось наступна. Також іде з медом. А ну тікай. Сидиш тут. І наступна. Я не жалів їм, залишав медку нормально. Бачите, ось і наступна з медком. Вон. А там далі вже, мать, вони виїли все. Так що хватило їм кормів. Зараз трошки положу. Якщо знайду розплод, то покажу, що там воно происходить. Треба буде взагалі мені там зняти та почистити внизу. Повністю днище зняти і внизу почистити. Бо тут воно сплошне, не січате. Так. Так, ось буквально четверта рамка. Ось бігає маточка. Дивіться, яка. Розплодик є. Одноденний он навіть є, якщо побачите, то його видно ось є. Матка вже десь побігла. Я вже її не бачу, десь вона пропала. Ну, суть в тому, що все. Сімейка нормально себе почуває. А, ось ця маточка. Мітку свою стерла вона за зиму. Я потім її підмічу ще добавлю. Така маточка жвавенька, непогана. Уже розплод ось виходить, видно, що пішло, бо тянуть вони пилочок. І з цієї сторони також розплод.
Непогана сімейка, та навіть подмору, дивіться, он немає під низом особо. А і самий віск від того, що вони розпаковували е, мед їли. Трошки видно, тут блистить мед. Це я давав їм отакі ось е, пакетики. Вони взяли, ну, зовсім небагато, але трошки взяли. Так що, отака обстановка. Далі дивимося, що там буде. Так, помітив маточку. Отаким синеньким, щоб видно було. Щоб потім не шукати, думаю, вже помічу, щоб цей. Та ну так, синенький кидається в очі. Так, і в цього ось маточка отака ось мічена бігає. Ось можете побачити. Там он є вже черв'ячок лежить. Ну, маточка, в принципі, непогана. Так, ну відкрив ось наступний. Ну, тут цей, цей також подивився, я вже не показував. Все нормально в лежаках. У цього навіть сили трохи й більше. І такі вони якісь агресивніші. Більше в нього розплода, і видно, такий вже на взводі. <laughs> Вже готовий мед, мед нести. Ну, такі, такі. Тут і бджола якась темніша. Ну, цей вулик мене постійно він тут затікає. Оце тут якась стріха, і воно стріхи. Трошки дощик летить. Так, тихо, тихо. І трошки там вологи в ньому всередині. Це ще що за прибега. Так. Ну, вже видно, матка активніше вже просівала раніше. Такі жвавенькі вже повиходили. Тут також корму хватає їм. Тільки день почав більшать. І вже поперли вони. І пилок несуть. І сіє матка краще. Так. Так, одноденний ось бачу. Десь должна матка тут бути, але не факт. Ну та й якщо одноденна є, значить з маткою все в порядку. Так що можна її не шукати. Ось вже молода бджола бігає.
Нормально в цьому вулику все. Зараз ще одну рамочку. А, підождіть, стоп. Тут у нас рештки якісь поначіплювалися, мабуть, з осені ще таке ж вроді викидав. Коли вони встигли. Так, ну цей ось трошки слабший. Але однак кормів, бачите, ось є. І рамки точно. Зараз ще далі покажу. Так. Ну, тут ось трошки перги, це перга мать свіжа вже нанесли. Так. Що в нас тут наявність матки? Не бачу щось. Ячейки підготовлені до посіву, а матки поки не бачу. Ага, ось все, розплод. Так. Ну, таке може бути, що матка може оце якась під весну одійти. Чи пропасти десь, хто зна. Так. Ні, нормально. Ось є однодневний. Знайшов. Значить, матка десь ходить. Ну, але ж сімейка трошки, трошки слабша, але розвивається. Побачимо, може ми їй у цьому році замінимо матку. Так. Хоча подивимося, як вона себе буде далі поводити. Ну, тут немає особої цього і подмору. Я не бачу, немає. Або вони вже почистили, хоча. Або просто так перезимували. Вона, в принципі, така і була, е, сімейка. Ну, така, слабенька. Це воно пішло на восьми рамках у зиму. А ось о маточка, дивіться. Ось о маточка біжить. Ось. Фіолетова. Ага, трошки бачу в неї крило, так в сторонку. Якщо подивитися. Дивіться, трошки крило одне ліве у сторонку. Може бути, що прийдеться її замінювати. Подивимося. Та ну не подивимося, а більше всього, що таке воно і буде. Бо вони в подальшому можуть зробити або тиху заміну, або краще, краще я її заміню. Під контролем.
Так, а в цьому наступному у нас завелася миша. Дивіться, що вона наробила. Ось що робиться тут. Погризло і цей. А розсадник ось. Отам оцей пінопласт розгризла і почала ось. Раз, два, три орудувати. Ну ми то її вже вигнали. Вона в нас здохла. <laughs> І диви, вона навіть і цей погризла. <laughs> Капець. Ну трошки поорудувала тут. Ну, не ті, тим паче, тут сили, в принципі, непогано є. Так, ну а це той вулик, що відійшов. Бачите, ось весь підмор на дні. Не сказав би, що і кліщ, а може і кліщ, не знаю. Вроді би то усі проліковані були. Так, щоб кормів не було, то корми були. Бачите, ось раз. Тут, ну це край. Тут також ось видно, що вони трохи виїли. Виїли. І я так розумію, вони змістилися наперед ось. Да, ось. Наперед сюди змістилися. І осипалися. Непонятно теж. Тут, в принципі, кормів хватало. Так що то так? Ну та нічого. Що думать, гадать, чого вони одійшли? Одійшли і одійшли. Значить, буде новий відводок. Останній вулик, що я думав, що він не переживе, а він ще й мед забрав і поїв. Це вже щось батько ложив, поки мене не було. Бо в мене такі заготовки у цьому, у, у таких товстеньких пакетиках спеціальних. Ну, і в загальному ще й, дивіться, і сила є. <laughs> А я думав, що йому вже буде гойка. Типо. Так що так, ну. Е, в загальному все нормально. Всі плюс-мінус нормально себе почувають. Хорошо, я сказав би. Нема таких, щоб слабих дуже, це тільки е, так, який нас. От той такий чуть-чуть слабує. І, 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 і. Та й, в принципі, і, і оцей, можна сказати, що такий слабує. І все. От я не сказав би, що там дуже-дуже слабий. В принципі, це нормальний вихід. А ці всі чудово себе почувають. І в загальному там чотири чи три, стільки мене виходить, раз одійшов той осінню. Е, два отой, оцей, три. А, і оцей. Оцей теж відійшов. Чотири вулика. Тобто в загальному чотири вулика. У апідоміку всі живі і решта всі живі.
Ну, тобто це зовсім не- небагато і відійшло. Е, Як кажуть досвідчені пасічники, що десять відсотків від всієї пасіки, то це якщо одійшло, е, не вийшла із зими, то це в принципі нормально. Так що е, дуже не розстроїмося. Е, Ще поставлю полосочки для профілактики і далі будемо дивитися. Ще йому там е, саме головне це да, корма, що позалишалося. Я їм непогано позалишав. Е, На самому медові вони мене е, зимували. Мед же ж не, не соняшниковий, а мед я залишав оцей травневий із фацелією ще на переміжку. Травень, червень там в мене воно було. І такий він більш такий м'якший, вони бджоли краще його е, обсижують, краще воно розсає, роз, розтає він краще. Не такий, як камінюка, точніше, кристали менші. Далі в наступному відео покажу вже, що там замовив, бо для своїх, для свого виведення маток е, я потім покажу, ось посилочка прийде, і будемо ми тут, тут, отут робити красоту. Тут, може, поставимо нашу матковідну станцію. <laughs> Ну, коротше, будемо щось чудити. Так що то так. Ну, такий відос. Кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть, як ваші бджоли перезимували. Все, усім па-па, до нових зустрічей.